Вітаю всіх, хто любить малювати. Хочу показати вам сьогодні, як намалювати, наприклад, жіночу фігуру, яка, наприклад, іде з парасолькою зі спини в, в одязі. Першим чином ми показуємо зріст нашої фігури майбутній. Ні в якому разі ми не малюємо там з, ну, з, там з будь-яких деталей, ми знаходимо пропорції голова до всього зросту. Да? От, хай десь це буде у нас вісім голів, от, ну або сім голів. Я можу зараз розділити наш зріст на дві однакові частини. Тобто от раз і два. І в кожну з частин має влізти, якщо вісім голів, то має влізти чотири голови у, у першу половинку фігури. От. Значить, це перше. По-друге, що ви робите? Так, зачекайте, зараз я посуну отак, щоб воно було вам видно. Так, е, значить, знайшли ми розмір голови. От, і можемо одразу, наприклад, намалювати. От, одразу я малюю зачіску, наприклад, у неї така гулька буде. От, волосся, да, такі зібрані в гульку таку. От. І видно, чуть-чуть у неї так, трошки видно її обличчя. От. Воротник. На ній буде такий плащик. От, і плечики. Да? Плечики ми робимо їй не широкі, тому що це жіночка. Дивіться, тобто фігуру ми ведемо наближену більш до трапеції, не прямокутник, бо це буде вже нагадувати нам, ну, таку чоловічу статуру, і не трапецію, яка навпаки йде сюди. Да? Тобто, навпаки, у нас трапеція буде загострюватися якби вгору. Це не спина, це вже разом з, лік, з, з ну, этими ліктями. Ось, ось її спинка, це її лікті. Тут десь буде йти її пояс е, на її е, значить, плащі. Тут такі якісь, значить, е, складочки можуть бути. Тут от плечики можуть бути отак е, загострені. Да? От. Може там якийсь шарф у неї на, на шиї. От. Далі ми їй фор, фо, формуємо їй. Е, до речі, я їй можу зараз підняти пояс трошечки, трошечки вище, підіймаю їй пояс і формую їй вже, скажімо так, е, її ни, значить, нижню частину її тіла. От. А саме це буде у нас ноги. Да? От у неї йде її плащик. От. А тут десь будуть її сідниці, да? Десь отут. От. І тут буде виглядувати її нога. Тобто гол, ну, її гомілка. Її гомілка. От. І вона буде тут накриватися плащем. Ось. Там, можливо, там якісь отакі складочки підуть. От. О, так. Хай буде так, наприклад. Це, це тільки одна нога у неї. От. Е, і ця нога, у неї гомілочка ця, і вона якби вилазить з плаща. Чому? Тому що вона у неї вздьорнута, це отак п'яточка її, стопа, ось, і сама от її ніжка. А друга нога, вона там всередині, в глибині, отам от, от вона отак іде, от, ось її гомілочка. Вона якби з того боку йде. Ось бачите? Отак вона шагає. Ну, тобто крокує. От. Можна її ще отак підняти їй цей, ну, поясок. От. Лікті намічаємо. І та нога повністю в тіні у неї. Повністю в тіні, а ця нога десь тут падаюча тінь від, від цього пальто. І гомілочка якби до нас виходить. Це п'ята, і також її підошва знаходиться у тіні. От таким чином. Тобто, виходить, що ця нога, вона до нас ближче, та нога, вона від нас далі. Між ними є різниця. Ось бачите, оце є крок. От, ця нога тут, ця нога тут. Це дуже, дуже важливо, тому що якщо ви їх намалюєте на одному рівні, то це буде означати, що вона у вас не крокує, а стоїть у якійсь такій, ну, в такій якійсь позі не, ну, незручній для неї, в такій якійсь такій ненатуральній позі. Що стосується тону, ви можете десь дати тоном там якісь там складочки на її одягу. От. Ну, наприклад, на пальто. Тут якісь такі складочки, де у неї між, між руками і спиною можуть бути складочки. І що ще цікаво, складочки можуть бути у неї на спині і е, там, де лопатки, Там у неї буде таке невеличке затемнення. Тобто сюди до поясниці буде затемнення йти, а ця верхня частина буде е, висвітлюватися. Тобто там, там де лопатки, е, під лопатками, можна трошечки спину за, за, ну, затемнити. Але дуже сильно це не треба робити, щоб не зробити її сутулою. От. Складочки, можливо, якісь на цьому на талії. Лікті у неї зігнуті. Можна, можна, наприклад, лікоть там опустити її, одну руку можна вниз опустити, там, наприклад, ну, там цією рукою вона е, е, тримає парасольку, от вона буде з парасолькою носити. Це ще таким чином. Тут ми підкреслюємо її, її фігуру. Будуть йти складочки по її ногам. Бачите, можливо, тут буде така складочка якась іти, яка буде підкреслювати її стегно. Це вже її стегно. А тут, тут, до речі, занурений пояс. От. І у неї буде висвітлення. Тут такі можуть бути складочки, от, на одязі. Але обов'язково ми підкреслюємо їй об'єм її сідниць. От, тобто ця частина, вона буде світла. Вона буде світла. От, як би ви тут не хотіли щось там виділити, необхідно це враховувати. О. Так. Тут якісь будуть отак складочки йти. Дивіться, все по фігурі. Тобто ви маєте підкреслювати фігуру. От. Такі якісь там акцентики, волосся також може бути такі якісь акценти. Сама оця гулька волосся. От. І, і ще що головне, щоб у вас лінії були не однакові. Ви десь підкреслюєте, десь, десь ви робите, щоб воно було таке більш, така, ну, лінія легка. Намагаєтеся однаковими, ну, лініями, ну, якби, ну, фігуру не викреслювати, щоб у вас не, ну, якби не получався б такий якби контур. Тому що якщо ви будете, у вас буде виходити контур, то тоді вже це буде ненатурально виглядати. Ну, от, може тут якась у неї сумочка. Отут. Отак, можливо, буде, так, можливо, буде якось воно, да, отак сумочка у неї. А тут у неї ця парасолька. От, і, наприклад, ось вона буде отаким чином, ця парасолька, виглядати у нас. Зараз ми її намалюємо. От, оці спіци.
От, і тут отаким чином і отаким чином. Да? Така от парасолька. Можна десь показати, де йде її тінь. Там, ну, якісь там її грані. От. Можливо, вона у нас, ця парасолька, мокра. От. Оце в такому я вам показую вигляді. Ну, нас, нас більше цікавить не парасолька, а сама фігура. Але все ж таки, все ж таки. От. Бо все, ну, якби все воно важливе. От. От така е, швиденька замальовочка. Взагалі-то я вам раджу е, робити замальовки часто. От, е, і багато. Багато, щоб ви, щоб ви постійно набивали собі руку. І головне, що в замальовках, це спіймати фігуру і характер фігури. І коли ви намагаєтесь робити щось в тоні, там штрихувати, то завжди пам'ятайте навіть лінію, коли ви робите лініями, ніколи не ви, ну, якби не вичорчуєте все одним контуром. Тобто щось має, от навіть тут нога, вона десь тут має отам, якби так зануритись туди в темряву, щоб її якби не було там, ну, сильно видно, щоб вона, щоб тільки акцент був на оцю частину ноги. Ось бачите, оця от гомілочка, от, от вона отак, голеностопік цей виліз, і от у вас виходить отака така фігура. От і виходить у нас замальовка такої жіночої фігури. Думаю, що, ну, повторювати цей малюнок вам, можливо, не потрібно, просто щоб ви подивилися, на, ну, там, надихнулися, спробували намалювати щось по-своєму, так само, можливо, такими же етапами. Е, і головне, щоб ви, ну, не, не боялися. Тому що коли людина, знаєте, ну, там говорить собі, я не буду малювати, бо я це не вмію, бо ви так ніколи нічого не будете, ну, вміти. Тобто, хай у вас, можливо, щось не вийде, можливо, щось у вас буде там десь навіть кумедне, чи ще щось незграбне. Але це ж ваш, ну, шлях, і якщо ви не будете до нього йти, а, а просто будете казати, я не вмію, я так ніколи не малював, я не буду так малювати, і взагалі-то у мене нічого не вийде, то у вас нічого ніколи і не вийде. Тому не бійтеся, малюйте, от. Е, використовуйте ті, ті поради, що я вам тут показав, і можете е, спробувати так само От, робити замальовочки, і тоді ви будете йти до своєї мети. Все. На все добре, до побачення.